Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми будемо говорити з вами, я буду нагадувати про те, що Кабінет міністрів України своєю постановою дозволив нараховувати штрафи та пеню, якщо ви маєте заборгованість за сплату житлово-комунальних послуг, а також відповідні комунальні послуги, у разі, якщо ви накопичили великі борги, вам зможуть просто перестати на- надавати дані послуги. Я хочу розповісти, сьогодні будемо говорити стосовно електроенергії. Генеральний директор компанії «Ясно», це енергопостачальник, розповів, яким чином буде відбуватися повідомлення, яким чином вас будуть інформувати про те, що у вас є борг, і коли будуть звертатися до суду, в яких випадках, і яким чином будуть відключати людей, які мають великі суми заборгованості від електроенергії. По-перше, для початку обіцяють повідомляти в усіх, е, е, в усі засоби зв'язку, які є відомими, тобто це Viber, можливо, вам будуть писати в Telegram, в усі можливі чати, де є ваш контактний номер телефону, і будуть вам повідомляти. Так само вам буде приходити смс-повідомлення про те, що ви маєте ту чи іншу суму заборгованості, яку потрібно сплатити. Якщо ж ви не будете сплачувати, в такому випадку вам будуть телефонувати і нагадувати про те, що є борги, і їх потрібно оплачувати. Якщо ж ви не будете приймати знову ж таки ніякого рішення, будете ігнорувати, то в такому випадку вам будуть надсилати попередження про те, що будуть вимушені відключити вас від послуги електроенергії. І такі попередження, за інформацією, яку надає компанія «Ясно», будуть вам надавати за десять днів до відключення. Відповідно, знову ж таки, за інформацією, яку надає гендиректор компанії «Ясно», найперше відключення будуть застосовуватись до тих, хто має велику суму боргу за електроенергію. Якщо ж ніяким чином це на вас не буде діяти, так, то тоді будуть звертатися до суду і в судовому порядку вже вам буде нарахована також відповідно до норм чинного законодавства, що буде нарахована пеня та штраф. Я хочу вам нагадати, що якщо ви навіть накопичували велику суму заборгованості, ми розуміємо зараз, в яких реаліях ми з вами проживаємо, нагадую ще раз, що ви маєте право звернутися до тієї чи іншої, ми зараз говоримо не тільки за електроенергію, до тієї чи іншої компанії і домовитись, щоб вам цей борг реструктуризували, тобто щоб ви мали можливість оплачувати заборгованість за комунальні послуги хоча б частково. Звичайно, якщо постачальник на це погодиться, то ви і ви дійдете якоїсь згоди, так, ви зможете підписати договір реструктуризації ваших боргів, і таким чином ви в подальшому зможете скористатися і житловою субсидією, я про це також неодноразово вам нагадувала, тому що якщо ви маєте заборгованість за несплату житлово-комунальних послуг більше ніж шістсот вісімдесят гривень, вам не нададуть житлову субсидію. І в такому випадку, якщо ви підпишете договір реструктуризації, ви зможете претендувати на субсидію, це по перший момент, а по-друге, те, що вас не торкнеться відключення від, і вам не припинять надавати ту чи іншу послугу. Тому, будь ласка, віднесіться до цього максимально серйозно, і якщо ви маєте фінансову можливість, я завжди про це говорю, ви працюєте, отримуєте дохід, обов'язково сплачуйте свої житлово-комунальні послуги. Якщо у вас складна фінансова ситуація, нестабільна, ви зможете звертатися і маєте право звертатися в органи пенсійного фонду для того, щоб отримати субсидію, щоб вам держава допомогла в оплаті житлово-комунальних послуг. Тож будьте, будь ласка, уважними та обережними.